Ми стараємося рухатися в кожному випадку індивідуально і в силу наших можливостей забезпечити потребу нашого ветерана. Доброго дня, мене звуть Ольга Безпалько, я керівник департаменту соціальної політики Укрзалізниці. Ми відштовхувалися від позиції правління нашої компанії і їхнього бажання створити гідні умови для повернення наших залізничників, які зараз ведуть службу в Збройних силах України. Коли ми пропрацьовували маршрути наших ветеранів, які повертаються на робочі місця, хто просто демобілізувався, хто через поранення, ми розуміли, що в кожному із маршрутів є своя проблематика, яка рано чи пізно підсвічується конкретними живими прикладами наших ветеранів на робочому місці. І ми починали її таким чином планувати план заходів по вирішенню, народжувався проект, і ми його втілюємо в життя. На сьогоднішній день в нас близько 10 тисяч 200 осіб служить в Збройних силах України. З них, безумовно, частка отримують поранення, а, на жаль, з тієї частини є люди, які отримують і інвалідність після поранень. Безумовно, нашим ключовим завданням є повернути їх на робочі місця і дати можливість повернутися до повноцінного життя, яке було до того. Ми, як компанія, яка піклується про наших працівників, вирішили про них потурбуватися з точки зору хоча б зателефонувати, з'ясувати, яка ситуація, чи їм потрібна допомога і так далі. Потрібно вже мізкувати над тим, яким шляхом вони будуть йти і як ми зможемо повернути назад до роботи в нашій компанії. Тоді якраз народилася ідея зі створенням центру адвокації. Це такий умовний орган, який піклується про наших ветеранів, супроводжує їх від поранення або від демобілізації до самого робочого місця, готуючи і робоче місце, і трудовий колектив, і самого ветерана в той простір, куди буде він повертатись. Насправді шлях з одного боку простий, з іншого боку складний, тому що він передбачає багато контактів із нашим ветераном. В нашому центрі адвокації ми бачимо, що якщо працівник не зможе повернутися на те саме робоче місце, на якому він працював раніше, тому ми починаємо думати, де в тому структурному підрозділі працівник зможе залишитись далі працювати. Які це можуть бути додаткові суміжні професії, які не будуть передбачати довгого перенавчання. Якщо запит працівника говорить про те, що він готовий повертатись в компанію, він готовий приступити, можливо, не до тої самої, але до суміжної професії, ми починаємо готувати і керівництво, і колектив до того, що ветеран буде повертатися саме на цю посаду. Якщо ж ні, ми починаємо виходити за межі структурного підрозділу і дивитися по іншим регіональним філіям і філіям в тому регіоні, де це буде комфортно ветерану, в регіоні його проживання. Якщо це не та сама, то суміжні посади, наскільки це можливо, і якщо вони його влаштують, бо дуже важливо сам запит працівника, Чи не змінився його пріоритет, і він хоче повернутися працювати в нашій компанії. Безумовно, у нас специфіка залишається. Ми маємо дуже багато професій, які передбачають важку фізичну працю. Саме тому ми пропонуємо варіанти. Якщо вже тоді не підходить, ми готові пропонувати переїзд до більшого міста, де є більше вакансій, більше можливості працювати в нашій компанії. Саме в той момент, коли ветеран погодився чи ветеранка про те, що вони будуть йти на суміжну професію, готується індивідуальний план, і в залежності від того, яка саме це професія, тоді формується орієнтовний список того, що потрібно працівнику пройти. В переважній більшості це свого роду інструктаж із керівництвом, навчання під наглядом керівництва, додаткові можуть бути курси, тести і все, що буде вимагати та чи інша посада. Як правило, це займає десь до 3 місяців, не більше, і цього достатньо для того, щоб перенавчитися і працювати по суміжному профілю. Дійсно, є частка людей, які в силу різних серйозних пошкоджень, поранень, ситуацій не готові приступати одразу до роботи. Одні говорять відкрито, що нам потрібен час, нам потрібно трішечки часу провести з рідними. Дехто каже, мені потрібно пройти після реабілітації ще відновлення, і мені також потрібно трішечки часу. Дехто відкрито каже, що а не могли б ви мені запропонувати, якщо ви вже пропонуєте, робоче місце, яке буде мати не так багато навантаження. Ми стараємося рухатися в кожному випадку індивідуально і в силу наших можливостей забезпечити потребу нашого ветерана. Я не буду казати, що це виходить ідеально і на всі 100%, але ми працюємо з запитом людини. Ринок праці України змінюється, період війни тотально змінився. Скажу так, що в залізниці для залізничників, які зараз захищають нашу країну, нас з вами робота буде. Це принципова позиція нашого управління, і ми робимо все можливе від нас залежне для того, щоб кожного ветерана, ветеранку повернути на своє робоче місце. Тому якщо для цього потрібно буде вводити окрему посаду, ми будемо це робити. Ми маємо повне право ввести посаду для людини з інвалідністю. І це дає можливість нам, як роботодавцю, з повного переліку обов'язків на ті чи інші посаді передбачити конкретно той перелік, який зможе виконувати людина зі своєю особливістю. Це нам дає можливість працевлаштовувати якраз тих, хто набуває інвалідність, набуває якісь особливості своєї фізичної праці. І це допоможе їм працювати якісно і дасть можливість нам, як роботодавцю, таке робоче місце правильним чином організувати.
У нас насправді підтримка починається не з моменту, коли наш працівник стає ветераном, а з моменту, коли він іде служити. З того моменту, коли його призивають або він став добровольцем, ми максимально стараємося підготувати його в разі того, якщо йому щось потрібно відносно мундирування. Вже коли наш працівник, не дай Бог, отримує поранення, або що ще гірше, загибель, ми підтримуємо сім'ю загиблого працівника фінансово і соціально. Тобто, якщо є діти, їм потрібна допомога, ми беремо під опіку. Точно так само, коли працівник отримує поранення, ми стараємося не тільки виплатити матеріальну допомогу, а й супроводжувати весь цей процес, всього, що може виникнути необхідного в процесі. А вже коли працівник стає ветераном і повертається на робоче місце, то ми, безумовно, скажу, можливо, трішки грубу річ і, можливо, непопулярну. Ми вже не так ділимо працівників, тому що в нас всі працівники мають однакові пільги і гарантії, і підтримку. Ми помітили зворотній зв'язок від наших ветеранів, що їх більше всього мотивує колектив, який їх підтримує на старті того, як вони починають службу, весь цей процес. Повернутися в компанію – це те саме, що повернутися в сім'ю. Це дійсно мотивує багатьох, тому що не секрет, що ветерану потрібен якийсь час на соціалізацію, адаптацію, на повернення в цей соціум, який раніше був звичним. Тому коли колектив – це сім'я, це набагато комфортніше, це набагато легше. Ми зараз запустили два, я не можу сказати, це проекти, два напрямки роботи, які для нас дійсно дуже важливі, я б сказала навіть три. Один напрямок, який стосується підготовки наших кадрових працівників в кадрових службах. Безумовно, ми готуємо таких працівників на предмет якісної взаємодії з ветераном. Другий напрямок, він стосується психологічної підтримки наших всіх працівників, і в тому числі ветеранів, тому що не секрет, що залізниця має підвищений ризик небезпеки. Так, і не тільки на фронті ми отримуємо серйозні поранення, ми стараємося і ветеранів, і тих, хто попадають в зони ризику, максимально підтримувати. Зараз також готуємо цілу мережу наших внутрішніх психологів або людей, які могли б надавати першу психологічну допомогу і знизити рівень стресу на робочому місці, якщо такі запити виникають. А якщо є серйозніший запит, то знати, до якого спеціаліста краще відправити. І останній, я вважаю, що це найбільш позитивна історія. Ми зараз пробуємо зібрати таке коло невеликих коротких відео про досвід наших ветеранів, де вони діляться своїми історіями успіху чи неуспіху, проблемами, з якими стикалися, як з ними справлялися. Для того, щоб кожен залізничник, який працює з такими ветеранами, відчував почуття гордості, а ті, хто проходять зараз саме такий шлях, могли для себе взяти щось корисне від своїх побратимів, які діляться цим.
Відверто неможливо в умовах війни, де постійно тривоги і багато чого відбувається, гарантовано все, що запланував, виконати в термін. Це зараз виклик номер один – жити не по графіку. Славнозвісна фраза «наші поїзда їдуть по графіку» – це не тільки фраза. За цим є дійсно сенс і величезна робота нашого колективу, щоб це відбувалось по графіку. Ми не можемо втілити все те, що ми хочемо, через те, що війна. У нас понад 10 тисяч 200 осіб служить. І всі вони пішли служити з різних куточків України. Це означає, що нам бачити, контактувати з кожним з ветеранів і знати, який в нього рід військ. Не всі ж можуть виходити на зв'язок. Дуже непросто для того, щоб коли буде повертатися ветеран, готувати конкретно колектив і ознайомлювати з його військовим досвідом. І це вже відбувається на етапі, коли ветеран безпосередньо приступає до цієї роботи. Так, він може ділитися ним, він може застосовувати якусь його частину, тому що в нас були ветерани, які відкрито говорили, що вони не будуть оформляти інвалідність, тому що вони хочуть далі кар'єрно просуватись. І насправді такий зворотній зв'язок є дуже болючим, тому що переважна більшість людей думають, що для людей з інвалідністю закрита дорога в нашій країні в кар'єрному плані і взагалі в плані роботи. І це велика стигма, з якою потрібно працювати далі. Ми працюємо з близькими ветеранами. У нас є один напрямок, який стосується підтримки сімей пораненого працівника. А от з рідними відбувається дуже складний процес трансформації. Їм дуже важко змиритися з тим, що відбулося, і пережити це. Так, безумовно, ми започаткували допомогу таким сім'ям і контактуємо, одразу сконтактовуємо з спеціалістом, який може допомогти супроводжувати їх в цьому процесі. Психоемоційна підтримка, робота психолога, людини, яка проходила подібний досвід і може максимально підтримати в таких ситуаціях іншу людину. Що стосується сімей загиблих працівників, ми чудово розуміємо, що фінансова допомога компанії не поверне людину, яка загинула, сім'ї нашого залізничника. Але це можливість підтримати цю сім'ю фінансово на якийсь період. Ми окремо беремо під опіку і контроль дітей загиблих працівників, прирівнюємо в пільгах повністю всьому, від подарунків до організації різних заходів, оздоровлення, відпочинку і так далі, дітей працівників, які загинули, до працівників в цілому, які залишилися в компанії. Важливо усвідомлювати сім'ї нашого героя, що про них попіклуються, потурбуються і ніхто не забув.
Насправді, для нас бути дружньою для ветеранів компанії – це трошки більше, ніж просто нагорода або слова. Поки наші залізничники, і не тільки залізничники, захищають нашу країну і дають нам можливість не просто працювати, жити повноцінним життям. Я дуже мрію, щоб залізниця стала тією компанією, що будь-який ветеран, незалежно від того, чи він повертається в нашу компанію після служби, чи він закінчив службу і ніколи до цього не працював в компанії, але прийшов до нас і захотів працювати, і ми готові були знайти йому робоче місце, незалежно від того, чи є в нього інвалідність, чи немає, чи є якась особливість, чи немає. Ось це і є нашим значенням. Більше інформації про те, як стати дружньою до ветеранів компанією, ви можете знайти у курсі «Практика».